Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я розкажу про новий launchpad, який вийшов на біржі Bybit. Нещодавно його анонсували, і сьогодні я знімлю відео про нього, як в ньому можна прийняти участь. А перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись на мій канал, постав лайк, а також напиши будь-який коментар, я буду дуже вдячний. Переходимо по ссылці в описанні на ось цей от launchpad і бачимо наш проект BBL, який виходить. Ми можемо підписатись в токенах MNT і можемо підписатись в токенах USDT. І так, давайте розберемо перший спосіб, як можна прийняти участь, це в MNT. Ми нажимаємо "приєднатись". І нам потрібно буде держати якомога більше токенів MNT. Ось бачимо, що нам мінімальна кількість MNT, яку потрібно держати на своєму балансі, це 50 MNT. Зараз MNT токен стоїть десь близько 0,7 доларів. Максимум на один аккаунт ми можемо отримати 10 тисяч BBL токенів. Ми просто ось тут в цьому пулі закидуємо якомога більше MNT, стараємося, оскільки у вас є там 10 тисяч, 20 тисяч токенів MNT, от ви їх закидуєте, ви нічого не втрачаєте, тільки можете втратити на різниці курсу. І далі в другому пулу, в якому ми можемо прийняти участь, нам потрібно мінімум держати 100 доларів на балансі, ось бачимо, у нас прописано, і в нас будуть давати тікети. За один виграшний тікет ми зможемо отримати 250 BBL токенів. Ось можемо нажати "отримати ще більше тікетів", і ось тут подивитися, що ми можемо максимальну кількість тікетів отримати, це 4. Зараз в мене 0. Нас будуть зараз з сьогоднішнього дня по 28 число робити кожен день снімки нашого балансу, і нам потрібно держати більше 100 доларів на своєму балансі, щоб отримати один тікет. Потім ми можемо держати більше 1000 доларів, щоб отримати два тікета, або проторгувати на споті більше 5000 доларів. Можна взяти 500 доларів і просто купити, продати 5 разів, і в нас також це зарахується. Але це потрібно буде робити кожен день протягом снімків, щоб у нас кожен день був середній ліміт більше 5000. І останнє, яке в нас є завдання, це плюс 3 білетика ми можемо отримати. Нам потрібно буде просто держати на своєму балансі більше 10 тисяч USDT токенів, або можемо проторгувати торговий обсяг на споті більше 25 тисяч. Це ми також можемо взяти около 5 тисяч доларів, 5 разів купити, продати, і в нас буде цей от торговий обсяг. Але не забуваємо, що це треба буде робити кожен день. І максимальна кількість ми можемо отримати, це 4 білетика. Але якщо у вас буде VIP статус, ви просто перейти на VIP статус і ви одразу отримаєте плюс 4 білетика. Але щоб перейти на VIP статус, вам потрібно буде зробити депозит на біржу Bybit більше 100 тисяч доларів. Тому за це нам дають плюс 4 білетика. І ось такий от launchpad у нас вийшов. Ось бачимо всі періоди тут розписані. Зараз розпочався вже період снімків, сьогодні 23. І він буде до 28 числа длитись, потім 28 числа в нас вже будуть кінцеві результати. В 13:00 нам покажуть наші білетики, які виграшні, і ми зможемо отримати наші токени, і коли вийде токен, ми зможемо їх продати. Скоріше всього, він вийде і в 14:00. Зразу ми отримаємо токени і зразу ми можемо їх продати.
Ось такий от launchpad у нас вийшов на біржі Bybit. Можемо порахувати, скільки у нас вийде на один аккаунт. От давайте візьмемо 250 токенів, які ми отримаємо. Їх помножимо по 0,03, і це в нас вийде 7,5 долари. І якщо в нас ось цей от токен дасть 5 іксів, десь множимо на 5, то ми зможемо отримати десь близько 40 доларів. Але якщо в нас виграє і 2, і 3 тікета можуть виграти, то ми, звичайно, отримаємо і більшу винагороду. Ось такий от launchpad вийшов на біржі Bybit, ссылка я на нього оставлю в описанні. Також можете перейти в мій телеграм-канал, там я багато скидаю цікавої інформації. З вами був, як завжди, я Фрі. Усім гарного дня і всім пока-пока!